Знакова подія для буковинського музичного мистецтва. Чернівці стали четвертим містом в Україні, де відкрили клас органу. У міській музичній школі № 1 презентували новий електроінструмент. А отже, тепер тут навчатимуть дітей ще й грі на органі. Детальніше про те, як у столиці Буковини вивчатимуть чарівну магію цього музичного інструменту, розповідаємо далі. Музика, яка підносить до духовних вершин та наповнює серце глибиною почуттів та умиротворенням. Відтепер Чернівецька музична школа № 1 долучилася до тих небагатьох закладів України, де є клас органу. До цього часу навчатися грі на цьому музичному інструменті могли лише у Києві, Ужгороді та Харкові.
В місті є все більше збільшується органів. Кадрова політика, тому що органістка у нас одна в області, і тому для того, щоб запросити когось з іншого міста, то це треба людині змінювати місце проживання. І тому у мене така виникла ідея для того, щоб були свої кадри. Це по-перше. По-друге, розумієте, орган – це є король музичних інструментів, це є символ величі вообще музичного мистецтва. І тому ми вирішили попросити нашу міську раду для відкриття такого органного класу, для того, щоб <laughs> дітям дати можливість навчатися і доторкатися до західноєвропейської культури.
Знайомитиме учнів із неповторним світом цього музичного інструменту відома та єдина на Буковині органістка Світлана Бардаус, яка володіє цим мистецтвом на найвищому рівні.
Ми п'ята школа в Україні, яка відкриває цей клас. Органістів в Україні дуже мало. Якщо порахувати органістів, які гастролюють, це буде приблизно десь 30 виконавців, трошки більше, хто не гастролює, але грає. Тому нам обов'язково треба відкрити клас, щоб у нас не зникла органна школа.
Закупити електроорган вдалося за допомогою міської влади. Обирали інструмент дуже прискіпливо, адже він мав бути якісним та оптимальним для навчання.
Це двомануальний орган, це відома фірма, достатньо добра, але я хотіла би, щоб ніхто не плутав справжній акустичний орган, який, наприклад, знаходиться в органному залі, і електрооргани, які пристосовані більше для навчання. На них можна грати концерти, але все-таки це інструмент для того, щоб навчити когось грати.
Як розповідає директорка Ольга Максименко, ще до придбання нового електрооргану двоє учнів музичної школи класу фортепіано упродовж 2 місяців навчалися грі на органі за допомогою музичного інструменту, який їм надали у безкоштовне користування.
Нам допоміг Василь Зінич. Це є ксьондз Сторожинецької Костьолу, і він сам привіз орган нам. І ми завдяки до того, як ми отримали новий орган, у нас вже стояв той орган, і діти вже почали займатися. І таким чином нас взагалі всі підтримали.
Одним з учнів класу органу став Микола Робуляк, який уже 7 років навчається грі на фортепіано. Розповідає, як тільки дізнався про появу нового музичного інструменту, одразу загорівся ідеєю опанувати його.
У нас було перше заняття. Спочатку ми займалися вдвох з хлопчиком. У нас була теорія, нам розказували про сам інструмент, звідки він походить, що з регістри. І потім вже почали окремо займатися, нам видали твори, і ми їх вчили.
Як зізнається майбутній музикант, відчуття від гри на органі і фортепіано дуже різні, але водночас захоплюють своєю унікальністю.
По-перше, на фортепіано зовсім інший дотик. На фортепіано все залежить від як ти натиснеш, такий буде звук. А на органі від тебе вже не залежить, звук тільки один може бути. І тому це як коли пересідаєш з фортепіано на орган, це як зовсім різні інструменти.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.